В опіковому відділенні зібрались юні аматори вогню та запеклих ігор. Поза яскравим життям підлітків і п'ятнадцятирічний Богдан Косов. За півтора місяця п'ять операцій з пересадки власної шкіри та донорської на спину та руки. Втім, початок був іншим – веселим. Відпочинок, друзі, шашлик, вогнище. Але несподіваний вітер, спалах, раптове займання. І сорок відсотків ураження та опіки четвертого ступеня. Така ціна необережності. Сам Богдан зізнається, до лікарні потрапив через легковажність.
Немножко осталось дров недогоревших. Я взял разжигательную смесь для костров. Но вместо того, чтобы так, так капнуть, как бы пустил струю. Впереди долгий путь к полному выздоровлению по сусекам. Шкребем последним. Но уже скоро неоткуда будет шкребсти.
Богдан усвідомлює свої випробування. Закордонні дорогі мазі, спецодяг для усунення рубців, розкіш для сім'ї середнього статку. Попереду у хлопця санаторне лікування, пластика. Родина сподівається на благодійників. Відділення також. Діти до трьох років тут найбільш часті пацієнти. І це вже тенденція, констатують медики. Рани тяжкі як за площею, так і глибиною ураження. Хтось пив чай, дехто сів на вімкнену плиту. Майбутні електрики травмуються через розетки та інші електроприлади. Лікарі наголошують, це провина дорослих.
Мы считаем, что это всегда по вине взрослых дети получают ожоговую травму, будь то в быту, в квартире, на улице. Отделение нуждается в современных покрытиях. Это дорогие покрытия, но они очень эффективны для закрытия временного закрытия ран и излечения, сокращения сроков лечения пациентов. Это оборудование, естественно, всегда. Это те же дерматомы, это перфораторы, это дыхательная аппаратура. В этом нуждаемся всегда.
Вартість того ж апарату «Дерматом» – п'ять тисяч доларів за одиницю. Для лікарні це захмарні кошти, для постраждалих родин також. У Міжнародному благодійному фонді «Україно, я за тебе» впевнені, потреби опікового відділення для дітей можна задовольнити вже найближчим часом.
Тільки коли ми об'єднуємося, ми можемо вирішувати питання. Дуже хороша була думка сказана про те, що не обов'язково допомога, це повинні бути якісь гроші.
Олексій Мушак вірить, доброчинні проекти виховують соціально відповідальне суспільство. В опіковому відділенні лікарні номер два приймуть будь-яку допомогу – і грішми, і зв'язками.